Брали гроші, фіктивно працевлаштували і вивозили з України. Прикарпатські правоохоронці викрили злочинців, які нелегально відправляли за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Організували оборудку двоє мешканців Івано-Франківщини. Йдеться про керівницю візової агенції та директора місцевої фірми-перевізника. За свої послуги, кажуть правоохоронці, з одного клієнта вони брали п'ять тисяч доларів.
Фігуранти виготовляли для військовозобов'язаних підроблені документи, влаштовували їх на фірму під виглядом водіїв та вносили відомості до бази «Шлях». Відтак призовники отримували можливість на перетин державного кордону.
Затримали зловмисників правоохоронці на гарячому. Вони якраз намагалися перевести через пункт пропуску Шегині трьох чоловіків під виглядом водіїв фірми. При собі у них були пакети фіктивних документів.
Під час обшуків за місцями роботи та проживання організаторів у них виявлено та вилучено три мікроавтобуси, задіяні у схемі вивезення ухилянтів за кордон, грошові кошти, ймовірно отримані від протиправної діяльності, а також підроблені документки, печатки, бланки, штампи.
Наразі зловмисникам повідомлено про підозру. Суд вже обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Підозрюваним загрожує ув'язнення від семи до десяти років. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.